Привіт! Чи знав ти, що коли готуєш каву, ми можемо не тільки оцінити її на смак, а ще й поміряти смак приготовленої кави? Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо, як поміряти смак приготовленої кави. Частіше за всього, коли купується нова кава, обирається нова кава або підбирається кава, всі орієнтуються на смак. Коли вона до нас доїжджає, не завжди реальність співпадає з нашим очікуванням. Ми готуємо каву і в нас щось не виходить. Питаємось у обсмажчика, як зварити каву краще, нам дають рекомендації і знов щось не виходить. По смаку вона або занадто мильна, або гірка, або недозаварена, пуста, або переекстрагована, дуже щільна, гірка. Але як же вирішити це питання? Є такий інструмент, як рефрактометр, котрий вимірює кількість розчинних речовин в нашій каві. Саме кількість речовин, котрі розчинилися вже в готовий напій. Тут вимір не сухого продукту, а вимір саме готового продукту. Тобто ми можемо поміряти еспресо, наші фільтри, воронки, любі методи приготування для того, щоб не тільки оцінити їх за смаком, а ще й більш лабораторно підійти до цього питання для того, щоб вести певний запис, наскільки працює той чи інший рецепт, наскільки підходить наш універсальний помел, або наскільки правильно і чітко готується еспресо на протязі дня. Моя рекомендація, якщо ти працюєш з кавою, мати в себе цей девайс, він тобі дуже сильно допоможе. Так що ж таке рефрактометр? Значить, він не покаже тобі і не напише, який смак в твоїй чашці, але він дасть тобі цифри, які дадуть тобі розуміння, куди тобі йти. Це як компас, але для бариста. Він вимірює, скільки речовин на сто мілілітрів готового напою, котрий переводиться потім у відсотки, і за рахунок формули ми можемо поміряти рівень екстракції. Тобто він показує нам Т Д С, мінералізацію напою, а ми можемо поміряти екстракцію напою. Як це рахується? Т Д С, мінералізацію, котру він показує у відсотках, ми множимо на наш готовий напій і ділимо на об'єм меленої кави, котрий ми використали під час приготування. Саме оптимальні показники повинні бути екстракції від вісімнадцяти до двадцяти двох відсотків – це оптимальний показник нашої екстракції. Якщо казати про золоту середину, то це двадцять відсотків екстракції і один крапка тридцять п'ять відсотків Т Д С. Де це все можна подивитися? Ну, по-перше, в сучасних рефрактометрах до них вже йде додаток на мобільний телефон, за рахунок якого ми можемо це вирахувати. Нам не треба сидіти з табличками і прописувати, прораховувати все це. Ми просто вносимо необхідні дані для того, щоб він нам показав, наскільки якісно в нас зварилася кава. Також в інтернеті завжди є ось така табличка. Нижня строка – це рівень екстракції, вертикальна строка – це рівень Т Д С готового напою. І саме там, де вони перетинаються, тобто двадцять відсотків загальної екстракції і один і три відсотки Т Д С, це і є золота середина для того, щоб отримати смачну і збалансовану каву. Завжди такі таблиці поділені одразу на саме оптимальний варіант – переекстраговану каву, недоекстраговану, переварену або недоварену. В таких таблицях завжди є розділені зони, де ми знаходимося на тому чи іншому рецепті для того, щоб розуміти, куди нам рухатися далі. Там виділені основні смакові властивості будь-якої кави, котру ти можеш приготувати. Тому що саме такі смакові характеристики здебільше буде отримані при перезавареної кави, при недовареної кави або при неправильно підібраного помелу, коли неправильно підібрали співвідношення води до меленої кави. Так само і температура буде впливати на цей показник, саме температура води для заварювання. Якщо в тебе є на роботі суперечки, хтось неправильно готує каву або тобі здається, що твій рецепт не працює, ти завжди можеш його поміряти рефрактометром. Це дуже просто. Як же працює рефрактометр? Що нам необхідно зробити? Ну, по-перше, нам треба його ввімкнути і вже готового напою взяти невеличку кількість. Ми бачимо, що він вже готовий. Ми наливаємо на лінзу невелику кількість кави, щоб лінза повністю покрилася. Закриваємо її і вмикаємо вимірювач. Так як це фільтр кава, і якщо вона правильно приготовлена, то концентрація наших відсотків повинна бути від один і три до один тридцять п'ять. В нашому випадку це нуль шістдесят три відсотки. Тепер нуль шістдесят три відсотки ми множимо На триста мілілітрів готового напою і ділимо на вісімнадцять грам. Отримуємо десять і п'ять. Тобто наш напій занадто водянистий і він не проходить під рівень екстракції від вісімнадцяти відсотків до двадцяти двох. Що ми можемо зробити? Ми можемо зменшити помел, підняти, е, рівень температури води. Ми можемо додати більш вливань для того, щоб збільшити екстракцію, збільшити, е, дифузію, тобто рух частиць, е, в нашому девайсі для приготування. Це саме про фільтр. Якщо ми говоримо про еспресо, то, скоріш за все, в нас щось не так з кавовою таблеткою. Вона могла бути нерівною. Якщо ми це робили на подвійному холдері в дві різні чашки, то раджу ще перевірити другу чашку. Може бути таке, що нерівне темперування, не дуже щільна таблетка, не сильно затемперували, неправильний міг бути помел, або ж могли утворитися канали. Також слід перевірити температуру гарячої води, котру видає кавомашина для приготування еспресо. Також треба перевірити стабільність тиску. Не забувай, що окрім того всього ще впливає мінералізація самої води на приготування кави. Якщо в тебе буде мін-, вода з низькою мінералізацією, менш ніж сімдесят п'ять відсотків, скоріш за все, може виникнути питання в процесі приготування кави, а саме в процесі розчину твердих часток в готовий напій. Як готуєш каву, можеш написати нам в коментарях і не забувай дзвоник, підписка і вподобайка. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, заварюй, насолоджуйся та кайфуй!